Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 3.
Огляд меню NVDA та загальні налаштування. Для початку завантажимо сам screenreader. Я натискаю Ctrl-Alt-N.
Панель завдань.
NVDA завантажена. В меню ми можемо потрапити двома способами. Перший і найчастіше вживаний спосіб – це через гарячі клавіші NVDA N. Клавіша модифікатор NVDA, нагадаю, це основний інсерт або інсерт на цифровому блоці, або якщо ви відмітили клавішу Caps Lock на етапі встановлення програми як клавішу модифікатор NVDA, то можете використовувати Caps Lock. Отже, натискаємо NVDA плюс N і потрапляємо в меню програми.
NVDA меню.
Тут ви знайдете різні налаштування програми, а також роботу з додатками, плагінами NVDA, посібник користувача і багато іншого. Перед тим, як ми будемо оглядати меню програми, розкажу вам про ще один маловживаний спосіб, як можна потрапити до меню NVDA. Натискаю Escape, щоб вийти з меню, і натискаю Win-B, клавішу Windows плюс клавішу B.
Робочий стіл список адмі. Область сповіщень користувача, панель інструментів, Google Диск кнопка.
Я потрапляю в панель інструментів і тут курсорними стрілками знаходжу кнопку NVDA.
Опера кнопка. Безпека у Windows жодних дій виконувати не подпристрої Bluetooth Touchpad кнопка.
Я рухаюсь вниз.
Intel Rapids NVDA кнопка.
Я знайшов NVDA кнопка, натискаю Enter і потрапляю в меню.
NVDA меню.
Але це не дуже зручний спосіб. Набагато зручніше використовувати гарячу клавішу NVDA N. Отож, натискаємо NVDA N і входимо в меню NVDA.
NVDA меню.
Давайте оглянемо, які пункти меню тут є.
Параметри під меню П.
Я рухаюся вертикальними стрілками і натискаю стрілку вниз. Перший пункт – це параметри. Тут будуть всі налаштування. Другий пункт
Інструменти під меню І.
– інструменти. Тут будуть різні інструменти, з якими ми будемо розбиратися згодом.
Довідка під меню Д.
Далі довідка. Давайте цей пункт розглянемо детальніше. Для того, щоб увійти в підменю, як і в параметрах, так і в інструментах, так і в довідці, і в інших підменю, ми натискаємо стрілку праворуч.
Посібник користувача П.
І перший пункт – це посібник користувача. Тут дуже детально, грамотно, чітко і структуровано розписано все, що вміє робити наш screenreader. Тому рекомендую не нехтувати ним, а обов'язково заходити сюди і час від часу перечитувати. Повірте, ви дізнаєтесь дуже багато цікавої і корисної інформації для вас. Отож, посібник користувача. Рухаюсь стрілкою вниз.
Список команд.
Список команд. Тут ви знайдете список команд NVDA. Далі вниз.
Що нового N.
Що нового, відповідно, у цій версії NVDA, яка встановлена в нас на комп'ютер. Далі.
Сайт NVDA N.
Офіційний сайт програми.
Ліцензія L.
Ліцензія програми.
Список розробників П.
Ну тут зрозуміло, список розробників.
Діалог відкрита лапка, ласкаво просимо закрита лапка L.
Діалог «Ласкаво просимо». Пам'ятаєте самий перший діалог при першому запуску NVDA? Його можна викликати з цього меню. Далі.
Перевірити наявність оновлень П.
Ось тут можна натиснути Enter і перевірити, чи є оновлення для нашої версії NVDA.
Про програму.
Про програму і знову ж посібник користувача.
Посібник користувача П.
Виходимо з цього меню стрілкою ліворуч.
Довідка під меню Д.
Ми залишаємося на пункті довідка і рухаємося стрілкою вниз.
Конфігураційні профілі.
Конфігураційні профілі, про це я розповім трошки згодом.
Повернутися до збереженої конфігурації П.
Повернутися до збереженої конфігурації – це дуже важливий пункт. Будь ласка, не натискайте на ньому Enter. Що це означає? Якщо ми вже налаштували конфігурацію NVDA, а потім зберегли її і далі змінили якісь налаштування, вони нам не сподобались, ми можемо повернутися до раніше збереженої конфігурації. При цьому, зверніть увагу, ніяких попереджувальних діалогів не буде. Конфігурація зміниться одразу після натискання клавіші Enter. Опускаємо стрілочкою вниз далі.
Повернути конфігурацію до початкових налаштувань П.
Повернути конфігурацію до початкових налаштувань – це також важливий пункт. Якщо ви натиснете Enter, NVDA одразу, без попереджень, повернеться до конфігурації за замовчуванням, до такого вигляду, який був, коли ми встановлювали програму перший раз. Рухаємось далі вниз.
Зберегти конфігурацію З.
Зберегти конфігурацію ми розглядали в попередньому епізоді гарячу клавішу NVDA Ctrl-C. Оцей пункт якраз і відповідає гарячій клавіші, яку я щойно назвав.
Пожертвувати.
Тут все зрозуміло, пожертвувати якісь кошти розробникам.
Вихіди.
І вихід. Якщо ми натиснемо Enter, відкриється діалог виходу з NVDA. Точно такий самий, коли ми натискаємо клавішу NVDA Q для виходу. Отже, з меню розібрались. Давайте тепер зайдемо у налаштування. Для цього обираємо пункт меню «Параметри»,
Параметри підменю П.
заходимо в підменю стрілочкою вправо.
Налаштування N.
І тут перший пункт налаштування. Загалом цих пунктів тут декілька.
Мовлення і словники підменю С. Вимова символів і знаків пунктуації. Жести роду. Налаштування N.
І знову налаштування. Ми ці пункти будемо розбирати детально і поетапно. Для початку давайте трошки розберемося з загальними налаштуваннями. Я на пункті налаштування натискаю Enter.
Налаштування NVDA загальні нормальна конфігурація діалог категорії список загальні 1 із 13.
NVDA говорить, що ми знаходимося в списку категорій. Цих категорій зараз 13. Коли ми будемо встановлювати більше додатків для нашого screenreader, цих категорій з'явиться значно більше. Перша категорія – це загальні.
Загальні 1 із 13.
Отже, тут по налаштуваннях ми будемо рухатись табом і шифт-табом і активовувати елементи пробілом. Одразу хочу сказати, що в загальні налаштування можна потрапити з будь-якого місця, натиснувши гарячу клавішу NVDA Ctrl-G. Давайте спробуємо. Я натискаю Escape, щоб вийти на робочий стіл, і тепер натискаю NVDA Ctrl-G.
Робочий стіл список. Налаштування NVDA загальні нормальна конфігурація діалог загальні сторінка властивостей мова NVDA потрібен перезапуск комбінований список визначено користувачем згорнуто Alt-M.
І ми не просто потрапляємо в список категорій, а ми одразу потрапляємо у вікно загальних налаштувань і на перший пункт налаштувань. А перший пункт – це мова. Шифтабом повернусь.
Категорії список загальні 1 із 13.
Ось бачите, все точно. Шифтабом я повернувся і потрапив у список категорій на перший пункт загальні. Добре, натискаємо Tab.
Загальні сторінка властивостей мова NVDA потрібен перезапуск комбінований список визначено користувачем згорнуто Alt-M.
NVDA підтримує дуже багато різних мов. Тут ми потрапляємо у комбінований список вибору мови NVDA. За замовчуванням стоїть
Мова NVDA потрібен перезапуск комбінований список визначено користувачем у фокусі згорнуто Alt-M.
«Визначено користувачем». Що це означає?
NVDA буде вмикати ту мову інтерфейсу screenreader, яка у вас стоїть в вашій операційній системі. В даному випадку в мене Win 10 з українським інтерфейсом, тому NVDA має також український інтерфейс. Але ви можете обрати будь-яку іншу підтриману мову NVDA. Для цього потрібний буде перезапуск. Вертикальними стрілками ми будемо рухатися по списку мов
Арагонесе Ан, Албанська С, Амхарська Ам, Англійська Н, Арабська Р.
і так далі. І потім можна буде натиснути кнопку «Застосувати», NVDA попросить перезавантажити себе, і її інтерфейс буде тією мовою, яку ви обрали. Тому будьте уважні і обережні. Я повертаюсь назад стрілкою вгору
Англійська, Амхарська, Албанська, Арагонесе А визначено користувачем.
і залишаю на цьому пункті. Рухаємось далі.
Зберігати конфігурацію при виході з NVDA прапорець позначено АЛЗ.
Зберігати конфігурацію при виході NVDA. Коли ви користуєтесь screenreader, і якщо ви недосвідчений користувач, ви можете випадково змінювати якісь налаштування, які призведуть до неправильної роботи самої NVDA. Тому я рекомендую вам цей прапорець не позначати.
Пробіл не позначено.
Що це означає? Якщо прапорець позначений, то конфігурація тих налаштувань, які ви зробили в процесі використання NVDA, буде автоматично зберігатися, коли ви будете виходити з програми. А якщо ви не позначите цей прапорець, що я зараз зробив, тоді конфігурація налаштувань не буде зберігатися перед виходом з NVDA, а налаштування NVDA будуть залишатися без змін. Якщо ж ви захочете змінити налаштування і точно зберегти конфігурацію, ви пам'ятаєте гарячу клавішу NVDA Ctrl-C. Отже, рухаємось далі табом.
Показувати варіанти виходу при завершенні роботи NVDA прапорець позначено АЛЗ.
Показувати варіанти виходу. Пам'ятаєте, ми натискали NVDA Q, і в нас відкривався комбінований список з варіантами виходу з NVDA. Я не позначаю цей прапорець,
Пробіл не позначено.
тому що я хочу, щоб NVDA вивантажувалась автоматично, без цього діалогу. Рухаємось далі табом.
Відтворювати звук під час запуску програми чи виходу з неї прапорець позначено.
Відтворювати звук – це на ваш розсуд. Ви чуєте, коли NVDA завантажується, є звук, і коли NVDA завершує роботу, також є звук. Якщо не позначити цей прапорець, то звуку не буде. Він має залишатися позначеним, але це на ваш розсуд. Рухаємось далі.
Рівень запису в журнал комбінований список інфо згорнуто АЛ.
Рівень запису в журнал. Тут комбінований список. Вертикальними стрілками можна обрати потрібний варіант.
Попередження і лагодження. Ведення виведення. І лагодження. Ведення попередження і інфо.
Залишаємо так, як є. Це більше для розробників і тестувальників. Для звичайного користувача цей пункт не потрібен. Ми його просто залишаємо так, як є, і пропускаємо. Рухаємось далі табом.
Запускати NVDA після входу у Windows прапорець не позначено Alt N.
Запускати NVDA після входу в Windows. Прапорець не позначено. Цей параметр доступний тільки на встановленій копії NVDA. Якщо ми позначимо цей прапорець, то NVDA буде завантажуватись автоматично. Якщо цей прапорець не позначено, то NVDA потрібно завантажувати вручну через гарячу клавішу Ctrl-Alt-N. Рухаємось далі.
Запускати NVDA разом з Windows потрібні права адміністратора прапорець не позначено.
Тут так само цей параметр працює тільки на встановленій копії NVDA, але вже якщо ми позначимо прапорець, то NVDA буде запускатися разом з системою, а не після запуску системи. Що це нам дає? А це нам дає роботу на захищених екранах і роботу на екрані входу в Windows, коли ми вводимо логін і пароль, якщо він в нас є, а також NVDA буде сповіщати про якісь оновлення системи, які будуть відбуватися до запуску самої системи. Це дуже зручно, тому що сама Windows цього не озвучує. Рухаємось далі.
Використовувати останні збережені налаштування під час входу й читання захищених екранів потрібні права адміністратора кнопка.
Цей параметр працює також тільки на встановленій копії NVDA. Взагалі, що він нам дає? Ми можемо скопіювати конфігурацію наших поточних налаштувань у системну папку. І тоді NVDA буде говорити і працювати з тими налаштуваннями, з якими ми працюємо зараз на різних захищених екранах і на екрані входу в Windows. Я натискаю пробіл.
Попередження діалогу папці з налаштуваннями користувача виявлено додатки. Копіювання їх до системного профілю може загрожувати безпеці вашої системи. Хочете продовжити копіювання налаштувань та кнопка Alt T.
NVDA говорить про те, що в папці нашого користувача виявлені певні додатки. Це додатки синтезаторів мовлення, які ми встановлювали раніше. І якщо ми дійсно хочемо, щоб наша NVDA працювала на екрані входу в Windows і на захищених екранах так, як вона працює саме зараз, то нам потрібно погодитися на копіювання цих додатків у системну папку. Я поки що відміняю цю дію, але ви потім зможете зробити це самостійно.
Ні кнопка Alt N.
Про налаштування NVDA загальні нормальна конфігурація діалог загальні сторінка властивостей використовувати останні збережені налаштування під час входу й читання захищених екранів потрібні права адміністратора кнопка.
Ми знову ж таки залишилися на цій ж самій кнопці, рухаємось далі табом.
Автоматично перевіряти оновлення для NVDA прапорець позначено Alt D.
Я думаю, тут все зрозуміло. Автоматично NVDA буде перевіряти оновлення програми і сповіщатиме вас про це при завантаженні screenreader, якщо прапорець позначений.
Сповіщати про відкладене оновлення під час запуску прапорець позначено Alt.
Так само з відкладеними оновленнями і додатків, і самої програми NVDA буде про це вас сповіщати, якщо прапорець позначено. Це на ваш розсуд. Рухаємось далі.
Дозволити розробникам NVDA збирати статистику її використання прапорець позначено.
Дозволити розробникам збирати статистику і використання NVDA. Я рекомендую позначати цей прапорець, адже у статистику йдуть такі дані, як версія операційної системи, регіон, мова операційної системи, мова інтерфейсу NVDA та синтез мовлення, який ви використовуєте. В нашому випадку це Україна, Windows 10, український інтерфейс Windows, український інтерфейс NVDA, а також українська мова синтезу NewFon. Це дуже важливо, щоб розробники бачили, що українці користуються українським інтерфейсом NVDA. Відповідно, тоді на запити з нашої країни будуть більше звертати увагу. Рухаємось далі.
Гаразд кнопка.
Ось і все. Загальні налаштування завершено. Тепер є кнопка «Гаразд», ще дивимось табом далі.
Скасувати кнопка.
Скасувати, ну тут зрозуміло.
Застосувати кнопка Alt Z.
Я знову натиснув Tab, і в нас ще одна кнопка «Застосувати». Ви можете, натиснувши цю кнопку, застосувати всі налаштування, які ви зараз зробили, при цьому не покидаючи діалогу налаштувань. Це дуже зручно, якщо ви хочете перевірити, як застосовуються зроблені вами налаштування. Я шифтабом рухаюсь до кнопки
Скасувати гаразд кнопка.
«Гаразд» і натискаю її.
Про робочий стіл список адмін 1 із 27.
Все, загальні налаштування NVDA зроблені. Тепер мені потрібно натиснути гарячу клавішу NVDA Ctrl-C для збереження налаштованої конфігурації, оскільки ви пам'ятаєте, що в загальних налаштуваннях я не позначав прапорець автоматичне збереження конфігурації при виході.
Конфігурацію збережено.
Конфігурацію збережено. На цьому з оглядом меню і налаштування ми завершуємо. Наостанок хочу нагадати декілька гарячих клавіш, про які я говорив сьогодні. Перше – це меню NVDA. Для того, щоб потрапити в меню NVDA, ми натискаємо клавішу модифікатор NVDA і клавішу N. NVDA N, меню NVDA.
Для того, щоб потрапити у загальні налаштування NVDA, ми натискаємо NVDA Ctrl-G. Ну і не зайве буде згадати про гарячу клавішу збереження конфігурації NVDA, NVDA Ctrl-C і про клавішу виходу з NVDA, NVDA Q. Я натискаю NVDA Q. Все, ви чули звук завершення роботи screenreader. Далі буде.
Кінець третього епізоду.